Переповнений народний дім оплесками зустрічав своїх героїв-односельчан – пораненого Володимира Даниліва, міліціонерів Михайла Фединича та Петра Грицька, а також рідних учасників АТО, які зараз перебувають у зоні бойових дій. На заході голова районної ради Василь Дзунза згадав події від початку Революції Гідності до сьогодення, подякувавши усім за моральну та матеріальну підтримку української армії.
Я хочу подякувати тим дружинам, матерям, братам за тих патріотів, які є в нас. Я хочу звернутися до вас, діточки. Пам'ятайте, хлопці, що ви живете у вільній незалежній Україні. Сьогодні вас захищають наші солдати, вояки української армії. Я ще раз дякую вам усім, закликаю до єдності, закликаю до порозуміння, і щоб ми поскоріше подолали цю війну, і щоб Боженька Матінка поскоріше нам послала мир.
Голова РДА Микола Жовнір не зміг в цей день зустрітись з бійцями, адже разом із сільськими головами поїхав відвідати пораненого учасника АТО, сівкокалузького сільського голову Олега Климишина, який зараз перебуває у львівській лікарні. В свою чергу заступник голови РДА Сергій Дудинець побажав усім бійцям якнайшвидше пережити отриману моральну травму.
Повірте мені, фізичні травми, ну, вони з часом проходять, з часом до них людина привикає, але дуже тяжко пережити моральну травму. Дуже тяжко. Так що я хочу сказати тільки одне. Дай Бог, щоб оці хлопці, оці наші герої якомога швидше пережили цю моральну травму. І головне, щоб ми не забули, за що вони там стояли.
Начальник відділу освіти РДА Любов Зіник передала конверт із грошима від освітян району для пораненого Володимира Даниліва, подякувавши нашим солдатам за те, що ми маємо можливість ходити на роботу, а діти навчатись в школах.
Сьогодні я завдячую саме тим патріотам, тим людям, тим героям, які сьогодні воюють на Сході. Саме завдячуємо їм, що ми сьогодні в цьому залі, що ми маємо можливість ходити на роботу, діти мають можливість навчатися у навчальних закладах. Тому сьогодні дуже низький уклін нашим героям, нашим патріотам. І усім я хочу побажати найперше це мирного, голубого, чистого неба.
Кадобнянський сільський голова Василь Пастух гордиться своїми односельцями, адже тут живуть справжні патріоти.
Я гордий, що я живу в цьому селі. Я дуже гордий, що в мене такі герої-патріоти. Я дуже гордий, що в мене громада підтримує всіх українців і не жаліє ні грошей, не жаліє ні слів, ні молитв.
І ми надіємося в майбутньому, що Бог нас почує. І все це недобре закінчиться.
Виступи місцевих колективів пройняли душу усім присутнім. Рідні хлопців, які воюють на Донбасі, не могли стримувати сліз. А учасник АТО, міліціонер Михайло Фединич, подякував громаді за проведений захід.
Хочу вам щиро подякувати, наші дорогі односельчани, що запросили нас на це свято. Подякувати вам, цим нашим красивим артистам, які гарно співали. Якщо б ці пісні там звучали на Донеччині, на Луганщині, я думаю, що ви не почули наші слова і наші серця, які би наші друзі, брати, сестри не гинули.